Шановні мешканці Київщини, незабаром перше вересня та старт навчального року. Він має розпочатися в офлайн режимі тільки там, де це можливо. Завдання номер один на сьогодні – створити безпечні умови в закладах освіти до початку нового навчального року. Для цього в районах та територіальних громадах області з липня працювали комісії, які перевіряли стан готовності укриттів у закладах освіти. У Київській області функціонує одна тисяча триста п'ятдесят три заклади освіти різного рівня та форми власності. Комісії в районах та громадах перевірили укриття однієї тисячі двохсот сімдесяти двох закладів освіти. сто відсотків комунальних закладів вже обстежено. Комісії рекомендували одну тисячу шістнадцять споруд як укриття. Переважна більшість з них – це найпростіше сховище. В одному з таких я зараз знаходжусь. Також за персональним зверненням керівників наразі обстежуються і приватні дитячі садки та школи. У частині укриттів зараз тривають ремонтні роботи. До початку навчального року ми забезпечимо електро- та водопостачанням, вентиляцією та водовідведенням шістсот сім укриттів у дитячих садках та школах. Для виконання цих робіт виділили кошти місцевих бюджетів, залишки освітньої субвенції дві тисячі двадцять першого року, а також залучили кошти міжнародних організацій. Зокрема, цим питанням на Київщині опікується ЮНІСЕФ. Загалом для облаштування укриттів в області виділено сто двадцять шість мільйонів триста тисяч гривень. В освітніх установах, де відсутні підвальні приміщення, діти будуть розміщуватися в укриттях закладів, що знаходяться в межах пішої доступності. сорок три таких споруди вже мають позитивні висновки та можуть використовуватись. Зараз укладаються угоди з власниками щодо використання таких приміщень. У закладах освіти, де відсутні будь-які приміщення, що можна використовувати як укриття, буде організований підвіз учнів до шкіл, які мають захисні споруди. Багатьох хвилює питання формату навчання. Ми розуміємо всі переживання про те, ще раз наголошую, що безпека дітей та працівників на першому місці. Тому зараз у районах проводиться засідання комісій з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. На них приймається рішення про організацію освітнього процесу в новому навчальному році. На підставі цього остаточне рішення прийматиме обласна комісія.
Крім того, в школах та дитячих садках проходять батьківські збори та опитування щодо організації навчання. Ці заходи будуть тривати до двадцять шостого серпня. Наголошую, остаточні рішення щодо формату навчання прийматимуться з урахуванням інтересів усіх учасників освітнього процесу. Найголовнішим на сьогодні є створення безпечного освітнього середовища для наших дітей. Продовжуємо працювати в цьому напрямку.